А якщо я скажу тобі, що мотоцикл може бути абсолютно тихим, але не менш драйвовим? Уявіть, що вчора ваш малюк не міг кататися на велосипеді, а вже сьогодні ганяє по скейт-парку. І в цьому йому допоможе баланс-байк. І я б сказав ендуро або крос-баланс-байк. Знаєте, це коли малюк вже навчився ходити і починає проявляти інтерес до двох коліс. І тоді він починає бігати. Але не ніжками, а на велосипеді. І не на велосипеді, а на велобігу, як ми його знаємо, або на балансбайку, як його знає весь світ. Але компанія KTM, Husqvarna і GasGas переводять процес навчання дитини їзди на велосипеді в зовсім іншу площину, бо на сцені з'являється електробаланс-байк. По суті, це той самий велобіг, яким ми його знаємо, але з додаванням сучасних технологій та ДНК Ready to Race. Таким чином, ми маємо сучасне шасі, алюмінієву раму, камерні колеса, електродвигун з ланцюговим приводом, це важливо, і навіть дискові гальма у цій моделі. І більше того, гальма тут гідравлічні, як на дорогих велосипедах або справжніх мотоциклах. Тож сьогодні у нас в огляді KTM SX-E 1.20. Аналогічні моделі є у компанії Husqvarna і GasGas. Власне, тут у нас стоїть представник червоних KTM, головний герой помаранчевий і найменший також помаранчевий, але знову ж таки є і GasGas, і Husqvarna. Відрізняються вони, звичайно, розмірами колес, колісною базою і, само собою, потужністю двигуна. Найменший балансбайк із сімейства має 12 колеса. Він, відповідно, для найменших дітей, тобто діти, які вже почали ходити, можуть починати вчитися відштовхуватися, як на нашому велобігу, відштовхуватися ногами і в перспективі вивчати роботу ручки газа і гальмівної системи. Далі у нас наступний розмір – це 16 колеса для більш дорослих дітей, відповідно, більшого зросту і більшої потужності, само собою, двигун. І найбільший – це 20 колеса. Тут у нас уже максимальна швидкість до 32 км на годину, і це немало. Як я вже сказав, гідравлічні гальма, дискові спереду і позаду, а в маленьких версіях гальма тільки на заднє колесо. Всі ці моделі укомплектовані літій-іонним акумулятором. Вони потужні, легкі і компактні, якщо порівнювати їх з іншими джерелами енергії. Заряду одного акумулятора вистачає від 30 до 60 хвилин, в залежності від навантаження. Відповідно, якщо дитина просто на прогулянці, просто катається, можна до години легко витиснути з одного акума. Ну, якщо він навалює на гоночному треку на всі гроші, так сказати, то 30 хвилин. Заряджається найбільший акумулятор до 3 годин, а маленький до 1 години. Тобто на маленьких велобігах вам, в принципі, достатньо впритик двох акумуляторів, щоб кататися цілий день. На великому акумуляторі вам виходить, що треба мати 3 запасних, щоб кататися цілий день. Ну, але на практиці, знову ж таки, на гоночному треку цілий день навалювати не будеш, а в звичайних покатушках до 1 години, в прогулянках по лісу, по парку, будь ласка. Для чого взагалі потрібні баланс-байки? По-перше, це, звичайно, для розвитку дитини і для урізноманітнення їхнього дозвілля. Дитина навчилася ходити, вчиться їздити, трошки додає собі мобільності, а батькам трошки свободи. По-друге, баланс-байки існують для того, щоб переходити до велосипеду, бо найважче навчитися саме триматися баланс. І це, виходячи із назви, першочергове завдання цього виду транспорту. Часто після велобігу або навіть скіпнувши баланс-байки, батьки пересаджують дітей на маленькі велосипеди з додатковими колесами. Вони абсолютно не працюють і навіть роблять гірше. Дитина, по суті, не вчиться тримати баланс, а вчиться їздити не на двох, а на трьох колесах. Тому що, як правило, дитина перевалюється на один або інший бік, і це розтягує у часі процес навчання дитини. Набагато простіше буде і ефективніше, якщо ви одразу садите дитину на два колеса. І от саме баланс-байк робить цей перехід найбільш продуктивним, ефективним, відповідно, і простим, як для дитини, так і для батьків. І по-третє, баланс-байк з електроприводом, як в нашому випадку, це перехідний етап від велосипеда до справжнього мотоцикла, бо тут дитина вчиться не тільки тримати баланс, а ще й правильно працювати ручкою газа і гальмами. Тому що ручка газа тут справжня, не така, як на типових дитячих іграшках, де є режим просто включив-виключив. Вона тут справжня, як у мотоцикла. Чим більше ви відкручуєте, тим більше передаєте потужності на заднє колесо. Конкретно щодо нашого сьогоднішнього героя, найбільшого балансбайку на 20-х колесах. Якщо найменший, відповідно для найменших дітей, може їздити і на велику, і ще залишатися в сідлі такого балансбайку, То це вже перехідний етап, альтернатива або часткова заміна справжньому кросовому мотоциклу, такому, як виглядає он там. Альтернатива, бо він все ж не може зрівнятися по потужності, звичайно, зі справжнім мотоциклом, але він дає можливість все ж навіть брати участь в якихось змаганнях і навалювати на гоночному треку. Я вже не кажу про те, що цей транспорт абсолютно легальний, скажімо так, в парках, серед людей, в будь-яких місцях, куди не заїдеш на мотоциклу, бо і вихлопні гази, і достатньо багато шуму. Ця штука абсолютно безшумна і, звичайно, ніяких викидів в атмосферу не робить. І більше того, як я сказав на початку, це крос або ендуро баланс байк. Тобто у нас є досить високий профіль покришок, агресивний малюнок, і на ньому буквально він, в принципі, створений для того, щоб бути використаним саме на ґрунті. Тобто це його першочергове завдання. На асфальті, звичайно, ці колеса будуть доволі швидко стиратися. Не так швидко, як на повнорозмірних мотоциклах, але все одно будуть. Тож, щоб пересадити дитину на справжній кросовий мотоцикл, це найкращий варіант і альтернатива, бо можна і на тому, і на тому їздити. Задоволення буде трошки відрізнятися, звичайно, там буде більше драйву, більше потужності, більше шуму. Тут трошки всього цього менше буде, але все ж можна отримувати задоволення. Як я сказав, як в прогулянках, так і відкручувати повну ручку газу на гоночному треку ендуро або крос. KTM регламентує, що цей баланс-байк найбільше підходить для дітей 10-12 років, але це також залежить і від навичок, і від зросту, і від ваги дитини. Тож тут можуть, в принципі, і більш старші діти кататися, і менші діти. Залежить від скіла дитини, наскільки вона сприймає, наскільки добре вона вчиться, керує і так далі. Але якщо ви проходите всі ці сходинки від найменшого до найбільшого, тут уже у дитини проблем ніяких з керуванням не буде, тому що відштовхуватися, керувати газом і гальмами вона навчиться ще на найменшому баланс-байку. Також у KTM є офіційний промо-ролик, там, де на баланс-байку дитина їздить по скейт-парку. Я просто був в шоці реально, <laughs> коли побачив, це настільки цікаво, цього настільки не вистачало. Я думаю, що багатьом в дитинстві, якщо велики у нас ще були, то такої іграшки, хоча іграшкою можна назвати з дуже великою натяжкою, У нас, на жаль, не було. Тож дітям в наш час, я думаю, що набагато цікавіше проводити активне дозвілля. І от в такому скейт-парку я б і сам з задоволенням покатався, якби у мене була така можливість. До речі, я забув вам сказати, що у цього найбільшого баланс-байку з 20-ми колесами спереду справжня вилка WP, така ж, як ставлять на повнорозмірні крос-ендуро мотоцикли, тож вона буде працювати, і на цьому балансбайку можна вже підкорювати трампліни, але не великі, не найбільші, тому що колеса тут не алюмінієві, а з нейлону. Це такий вид пластика, міцний, але легкий. І це, власне, баланс між загальною вагою балансбайку і міцністю. До речі, повна вага складає всього 15 кілограмів. Ось так виглядають side-by-side всі три моделі: 12, 16, 20 колеса. Можете оцінити з моїми габаритами. <laughs> Цей реально дуже маленький. Навряд чи можна говорити про якийсь конкретний вік, на який підходить там найменший баланс-байк, тому що всі діти вчаться по-різному, інколи навіть ще не вміючи ходити, а вже можуть сидіти, вони пересуваються на найменших там іграшкових балансбайках. Тож, якщо ваша дитина вже ходить, вона 100% може починати освоювати такий маленький балансбайк, пересаджуватися на більший і потім вже на найбільший. А ось так він буде виглядати у порівнянні з найменшим кросовим мотоциклом, це SX50. По розмірам, бачите, балансбайк навіть більший за <laughs> цей найменший мотоцикл, але це все ж рівень вище, ніж у такого балансбайку, як я вже казав, по потужності. Тут уже повноходні у порівнянні з цією підвіски, звичайно, не такі, як на великих байках, але все ж це вже що не є справжній кросовий мотоцикл. Ну і користуючись нагодою, покажу вам ще в кадрі одразу 65-ку. Це наступна сходинка після 50-очки. Такі ж, звичайно, є і GasGas, і KTM. Як ви знаєте, це, по суті, одна компанія, яка належить компанії KTM. Червоний KTM, помаранчевий KTM, помаранчевий, і там стоїть ще Husqvarna, біло-синій KTM. Тож можете оцінити розміри і габарити цих мотоциклів. А SX85 я показував вам нещодавно. Тут, якщо не дивилися, буде підказочка, перейдіть, подивіться, також цікаве відео. Коли я бачу все це різноманіття мотоциклів, які доступні для сучасних дітей, я розумію, що вони зараз живуть в світі, про який ми могли тільки мріяти. Тож чому їм не дати те, що відкриває двері до нових пригод. Це як замінити кнопочний телефон на сучасний смартфон. Рівень задоволення просто інший. А як ви вчили свою дитину їздити на велобігу, велику або пересаджували на мотоцикл? Розкажіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і напишіть, будь ласка, що ви взагалі думаєте про ці баланс-байки. Звичайні велобіги всі ми вже давно бачимо на вулицях, а ця диковинка у нас з'явилася не так давно, але вже дуже гарно продається. В минулому році, я пам'ятаю, їх розгрібали, а зараз є з чого вибрати. Більш того, це у нас прям поки що одні із перших екземплярів. Тож, де шукати цікаву техніку для своїх дітей, ви знаєте, якщо до цього ще чомусь не знали. Дуже вдячний всім глядачам, які залишаються з нами. Поставте відосику лайк, якщо воно вам було корисне, та поширте його з своїми друзями. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па!